За 100 грам. Все в 100 грамах пишуть. Ну, то таке. Так, не знайшли ікри, не знайшли зефір. Ну, ви подивіться, що це. Боже, така тележка легка, сама котиться. Гранати 109. 109, ну вони страшні. А ті, що не страшні, по 150, да? На базарі. Виноградик. Такий уставший, уставший виноградик. Того його зробили і по акції, бо він уставший. Виноград. Це ще так поняли в поисках чуда ікри і этого. Це вона видивилася в этом приложении. Той зефір. І так, 50. Мілку по 51 гривню розгребли. Ну, зараз і места багато, і розвернутися ні. А отже, йо. Блядь, лошара, отже він по 44 гривні. Чи ні? Ні, це не він. Грушевий. Ні, це не він. А може взяти його?
Любі гості, увага! Почалась повітряна тривога.
Стимул.
Будь ласка, брати в укриття.
Та вона вже должна закінчитися.
Ваша безпека зараз найцінніша.
Так, ні, ні. Два, по 27 гривен він должен бути. Ой. По 27 с чем-то. Вот эти я конфеты люблю, но вони, дивіться, яка ціна. А були до 500 гривень, уже. Йо, Рафаело. Почти що штукарь кілограм.
Ні, то не то пальто. Так, що тут Рошен предлага нам? От коробяра така. А всего лишь 352 грама. Три четверочки цена. Три четверочки. Давайте ще по цій стороні побродимо. Так, бачу якийсь зефір зараз, друзі. Гляну, щоб бігом. Ні, це не зефір я побачу. Ладно, ми ще сюди заїдемо. Ой. О боже, всякого хлама китайського повні стелажі. От тут, може кукурузку купити, я не пам'ятаю цін. 27. Оце ж тут такі эти, як вам сказати, прилавочки. Може щось бути по акції. Ну ікри реально нема. Не? Вона б тут би стояла. Та й соуса нема. Що тут? Зато гречка є по 32. Ось така гречка, 1 кілограм. Ціна внизу, поняли? Надо на коліно вставати, а лучше на локті. І тоді ви побачите ціну. Ну, не знаю, це верес дешево, нас угостили, а ми вже з'їли. Те, що угостили, вже з'їли кукурузу. 17 гривень. Це вроді брали. Вафлі, вахлі, вафлі, чи вафлі, чи вахлі. Вон теж ходять, взагалі нічого не беруть. Може, це якась їхня марка власна. Ні, не воно. Новинка, спробуй. Національний кешбек. Ага, це по карточці національного кешбека. Кстати, о кешбек. Я зробив на той банк собі і мадмазель. Ці карточки пооткривав, от именно банками, якими не пользуємося. Щоб і то зробили, і за той штуку, щоб штукарь капнув. Коротше, щоб вони не винюхали, що там по чому. Я зараз не пользуюся Приватбанком.
Я туди кинув. Тобто там карту зробив на цей штукар, що можливо колись пройде. Мадмозелі зробив на А-банк. Теж вона ним не користується, ну вона взагалі нічим не користується. Ну, коротше, туди. І знаєте, за що я хочу ці штукарі кинуть? Один штукар повністю на ОСББ, тупо весь штукар, наскільки там його хватить, на 4,5 місяця. А мадмозель штукар тупо кинуть на інтернет. Тупо ці два варіанти. Тоже штукар. Тоже на 4 місяці десь хватить. І все, щоб не заморачуватися там. Кидати туди, сюди. Тобто на 4 місяці два комунальних вопроса закрыть. До слідуючого місяця вроде обіцяють кидати уже, і за 3 місяці треба буде їх потратити. Я його потрачу за 5 хвилин їх потрачу, якщо прийде. Просто якщо ви кинете, ну, оформите карту на цю штуку, це ж воно на отету є кешбек буде приходити. Давайте тут ніхто не мішає нам. Будуть приходити на цю карту є кешбек, тобто ця штука. І якщо ви підв'яжете карточку, якою дуже пользуєтесь, там приходить вам і валюта туди, і, допустим, переводи часто, вони все будуть знати, тому що ви там в договорі указано, що ви даєте згоду на те, щоб вони бачили ці всі ваші платежі і все подобне. Так що вони будуть в курсі діла не тільки, хоча там кажуть, банк буде тільки відправляти ваші покупки, зв'язані з кешбеком. Но я думаю, що вони будуть все вичисляти, що вам заходить на цю карту, від кого заходить. Так що лучше підв'язати банк, яким ви давно не користувалися або не користуєтесь вообще. І, коротше, туди і підв'язати. І тоді прийдуть бабки, ви їх на щось сразу потратите і не заморачуйтесь. Или задонатьте на ЗСУ. Тоже там варіант. Одне, що вони зробили через Дію, що багато кого сіять, пенсіонерів. І уже ж раз гарант пенсіонерам дав, кожному пенсіонеру по мобілці.
Ото буде і з цією тисячею. Я тоді якось на ковід, та що тисяча давалася, якось по-глупому нею розпорядився, якось вона так розлетілася. Що було там осталося на ЗСУ задонатив, це ще в 22-му році. Якісь дві книжки купили через цю карту. Може, які ціни на президент. І два рази в кінотеатр я сходив. Ну, це мені прививки ж треба було поробити, щоб ту тисячу отримати. Мадемуазель взагалі прививок не робили, нормально себе чувствувала. Так, заморозочка. Коротше, в мене не обзор продуктів, а якісь розкази. Просто чуть-чуть мене збило те, що я сюди приїхав, а ікри не купив. Ну, якби вона була по акції, вона б, я думаю, тут стояла біля Вереса. Ну, ікра то таке. Не дуже й тягатися з нею хочеться. Так, давайте чуть-чуть хоч покажу вам що-нибудь. Вермишельки, мурмушель, макарони, вони же спагетті. Може, завтра на Алмазний з'їздить Сільпо. Ну, щось я сумніваюся, що я там ту ікру знайду. Що тут по крупах? Ні, ну цінники внизу, ну це вообще, конечно, я не розумію. Ну пенсіонери точно туди не нагнуться, не подивляться. Це я там на корточки присів, а пенсіонер, я думаю, на корточки не присяде. Так, ще раз отут возле ікри. Ну, от вверху, так ціни нема, даже цієї 45 гривень. Баклажан. Боже, дивіться, телега сама котиться вообще. Така налегке. Простояв тут 3 часа.
Вона ж в банки вроде стеклянной. Та да. Що тут по оливках? Ну, по оливках вообще тут ценники такі нереальні. Фу, надоело мені все. Ще й авторські права, як завжди, бахну. Сейчас остання попытка. О, вау, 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 що это? А ну давайте вам ціни. Вон. Хто любить такі фішки, креветки? Ду. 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 Дивіться, яка куча, куча мало. Так. Ням-ням, да? Гребешки. О, це это форелі, сьомги, конечно. Давайте живу рибу подивіться, ціни зрівніть своєю в вашій країні чи в вашому місті України. Хоча, я думаю, в Сільпо по всіх городах ціна, я думаю, одинакова. Коротше, зефір власної марки, щось таке. Зараз в цьому ще райончикі проїду. Так, а тут ми дивилися, грилі. Кстати, ось 250 гривень кілограм, це дорого, да? Свинячий стейк. Це на двоїх по одному, я думаю, маловато. Так, у нас ще з базара до сих пор кусок м'яса, то що я колись брав 300 лет назад. І філешка ще є заморожені. Так що і на ужин є коклети вчорашні. Так що солодкого не хватає. Ну собі я згущенку купив, а мадемуазель, я не знаю, зі своїм зефіром, зі своїми заказами якимось. Мінус 35. Це вже отняті ці мінус 35, чи на касі, можливо, отміняться. Коротше, не судьба, да? Зефір цей. Вам уже, наверное, я сто раз на відео сказав слово зефір, уже воно вам, наверное, тошнить. Вже тошнить від нього. Де його шукати? Закарпатське оригінальне, 27.
Фак, вы поняли? Ну, кто ищет, тот всегда найдет. 39,99. До 12 штук. Я цього прикола чуть-чуть не пойму. Но я возьму на всякий случай. А, и тут есть. Подождите. Надо и года глянуть. А ну сейчас. Блін, тут так темно спеціально, наверное, щоб не бачили. Ну, а зефір в прольоті. А, і ось оцей, дивіться, тут просто море. Сацебелі, чумак. Не знаю. Хотів його взяти. 20 гривень. Сацебелі класичний. Ладно, давайте возьмемо. Якось приложенням з телефона можна провірити ціну. А ну. Так. Так, до 8 20, 8 23, до 26 року, я думаю, нормально. До 26 року. Так, а от это не він, та ні ж. А, да. Та ні. 27 гривень. А ну вам видно, це щось такі ціни. Зефір з манго. Власна кондитерська. Та це він, тільки я не пойму. 100 грам 29, кілограм з манго. 329 гривень кілограм. 200 грам це п'ята часть. П'ята часть. Та ні, це, короче, гривень, я не знаю. Гривень 100 буде стоїть. Короче, не хочу заморачуватися з тим зефіром. Купимо їй щось, щось їй купимо. Друге. Так, приложення написано 27 грам. Ой, 27 гривень за 100 грам. Ну правильно, 270 грам. А я кажу, так це, блядь, 4 зефірини стоїть 27 грам. Ну, короче. Так, друзі, ну що, може валить отсюда, бо в мене вже тут голова крутиться. Ще треба, щоб не лохануться на этом.
Нема пропікать, интересно тут. Оцього апаратика пропікнуть. Про это. Пропікать те, що я взяв. 49. Короче, ці всі три позиції должны бути по акції, поняли? Ладно, пішліть на касу. Я ще з'їздим в этот. Можна тут самому, но я щось так не хочеться заморачуватися. Чи давайте. Нафіга. Сейчас телефона. Чик. Короче, тут уже авторских прав, наверное, на это нашурувало. Так, оце мої покупочки. Все должно быть по акции. Сейчас посмотрим.